Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Сьогодні маємо перше квітня. Для дуже багатьох людей перше квітня асоціюється з Днем сміху або з Днем дурня, як там хто. А три роки тому в мене цей день перестав мати такі асоціації, тому що зараз цей день в мене асоціюється з двома святами. Перше – це день народження мого сина, а друге – це день народження нашого з вами каналу в Ютубі. Так, рівно три роки тому я виклав своє перше відео на Ютуб. А, звісно, по правилам Ютубу і по моїх незнаннях мені прийшлося його видалити з часом. Але я пам'ятаю, яким воно було. Е, ну, звісно, зараз би вже не видаляв з теперішнім розумом, би, або поміняв музику там, або просто би приховав, або було би собі без монетизації, но по незнанню я його видалив, звичайно. Ось. Ну, оглядаючись назад, три роки е, плідної співпраці з вами, тому що е, YouTube канал – це не тільки праця е, тої людини, яка виставляє е, відоси, це співпраця між тими, хто виставляє відоси, і тими, хто дивиться, коментує. Е, особливо ціняться постійні глядачі, яких в мене, ну, я вважаю, чимало. Скажімо так, то вже велика така сім'я е, становиться. Я вже досить багатьох підписників знаю пофамільно, е, з деякими навіть встигли подружитися. Е, оглядуючись три роки назад, я навіть, не, навіть приблизно собі не міг подумати, що цей канал е, набуде таких масштабів. Всього за три роки більше двадцять п'ять тисяч підписників, більше півтори тисячі відосів, майже чотирнадцять мільйонів переглядів. Щойно так глянув по, по цифрах, по своєму каналі, волосся на, ли, на лисині стає дибки і мурашки йдуть по тілу, тому що реально проведена колосальна робота. Най комусь не здається, що отако взяв камеру і е, наплів все, що там собі думаєш, виставив в YouTube і ти вже блогер. Е, далеко не все так просто, тому що, по-перше, е, треба думати, що ти говориш, то не якийсь там е, анекдотичний канал, тут е, час від часу розглядаються досить серйозні речі. Е, ніколи не, не думаєш спочатку, хто тебе дивиться, а потім десь з'являєшся на якомусь семінарі е, аграрному, і серйозніші агрономи, серйозніші аграрії е, вітаються і кажуть: о, я тебе дивлюся, і ти собі так, знаєш, аж прозріваєш, і тоді ще більше стараєшся відповідати за свої слова перед камерою.
Отож, народ, я вас вітаю вперш за все з цією третьою річницею. Приймаю вітання від вас. Працюємо далі, працюємо в тому ж дусі. З початком повномасштабної війни прийшлося і зайнятися волонтерством, відчуваючи, що маю хорошу, адекватну аудиторію, яка може допомагати Збройним силам України. Разом з вами організовуємо стріми. Не забувайте донатити, ссилочку на банку лишу в описі. В нашій банці будуть розіграші призів, хто не в курсі. Тому донатьте, підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за увагу, дякую, що ви три роки зі мною. Хто там з дуже ранніх підписників, в коментарях, будь ласка, розказуйте свої враження від каналу. Можете критикувати, сказати, що вам не подобається, ну але я стараюсь так чи інакше виправлятися, стараюся удосконалюватись, стараюсь розвивати наш з вами канал. Ну і сьогодні знову будемо розпочинати якісь зйомки нового відео, щоб мати чим потішити вас знову. Так що будьте здорові, слава Україні, дякую за увагу, слава З С У.